Так, доброго ранку, друзі. Сьогодні, може так скажу, підітожу, не підітожу. Я дивився там теж багато відео. Ну, знову, це мене. Дивіться, я хочу про преобразователь, акумулятор розповісти, як я використовую. Оця ж штуковина китайська. Я її ще вам казав, що я її брав на початку війни. TATALIKEN тисяча шістсот. Ну тут тисяча шістсот немає. Тут і я не заміряв, але по відео багато років подивився, там нагрузку їй давали п'ятсот і вона тяне. п'ятсот, тобто чотириста, шістсот давали, вона працює шістсот ватт, вона працює десь під двадцять хвилин і нагрівається, і вимикається. Е, тому е, її використовувати при таких потужностях немає. Заявлена мощність, звісно, не відповідає. Я теж по роликах там бачив і фігня, коротше, виходить. Але дивіться, я його використовую під такий ось акумулятор. Ось я тільки що виключили світло, я тільки закінчила зарядку, бо світло, ну, дуже рано, це зараз сім годин ранку виключили. Е, акумулятор уже теж йому в началі війни, це вже три роки йому. Е, дивіться, зарядку я цей акумулятор заряджаю от такою ось. Тут мені казали, я там відео вже кидав. Тут бачите ось вольтаж покаже, на який тут є мотоцикл, автомобільний і А Ж М режим. Я ставлю, дивіться, буває ставлю, якщо оцей поставити режим А Ж М, старт-стоп, пуск, може це неправильно, не знаю, але шість двадцять два ампера. Він може прибрехує, я не заміряв, бо мені писали в ролику, що цей апарат може прибрехувати. Коли ставлю на автомобільний, ось я його зарядив до, там було чотирнадцять і сім, чотирнадцять і п'ять, я не пам'ятаю, і ампер, ампераж почав падати. Тобто вона сама, вона, ну, по крайній мірі, вона сама регулює, регулює і сама падає. Та зарядка, я вже казав, вона не може дозарядити. Тут вона теж автомобільна. Тут в ній також, дивіться, ось нуль вісім ампера. Оце я буваю не дозаряджаю. В кінці я ставлю, коли є світло, я її просто дозаряджаю нуль вісім ампера. І вона чудово. Ну просто я по ньому бачу, що ампер, акумулятор нормально вольтаж тримає. І є зимовий чотири сім, три вісім, бачите, чотирнадцять і сім, якраз і підходить для цього. Ну він все одно, я не заряджаю оцю зарядку, це здоровий акумулятор. І дванадцять вольт, це чотирнадцять і чотири. Ну, не дозаряджає, вона все одно, ця зарядка не дозаряджає. Тобто я використовую цю китайську дешеву, але вона, друзі, не знаю, як грубе, не грубе акумулятор, але вона чітко дозаряджає акумулятор.
До неї взагалі питань немає. Оце я поставив. Я вчора використовував, дивіться, в вісім вимкнули і в дванадцять годин дали. Дали чотири години. Я включав телевізор, котел. Ну і ну, там лампочки було, бувало періодично. Інтернет в мене запитаний от е, окремої фішки, там я вам показував. Безперебойник стоїть на акумуляторі, його хватає там дванадцять вольтова, е, дев'ять ампер годин. Зараз я покажу. Ось, бачите, дев'ять ампер годин, то що я вам вже показував, і він до сих пор працює. Це я вимкнув. Треба буде вимкнути. Це я коли акумулятор включаю, щоб він не, нагрузки не було, я виключаю і це спокійно паше. Світла нема, бачите, йде зараз он з дванадцять, дванадцять вольт, вона подає напругу на роутер, і інтернет вдома є. Е, тобто, друзі, вибачаюсь за кросовочки, але я тут примостив отак. Тобто цей акумулятор, ну він спокійно вісім годин без проблем працює. Тож, друзі, це оправдана ця фігня, але цей акумулятор я теж знімаю і буває сам дозаряджаю. Ну, сам за ним слідкую. Тому що ця штуковина, там, бачите, три ампера. Зараз, якщо буде видно, ось такі параметри. дванадцять вольт, плюс-мінус п'ять-п'ятнадцять процентів, три ампера. Защита від перегрузки три і шість ампера. Ну, коротше, три ампера вона видає. Хоча на ньому на цьому акумуляторі написано, дивіться. Зараз я вам покажу, де тут зарядний струм. В інструкції в нього два і сім ампера, бачите? Тобто отак. Але чудово вона справляється, вона теж заряджає, але іноді я сам знімаю і перепровіряю, бо буває довго заряджається, буває перепровіряю, бо зарядка я швидше заряджаю. Так, друзі, пішли до А К Б главного. Друзі, коротше, оцей TATALIKEN, я думаю, триста ватт тут хвата на телевізор, на котел. Вообще без питань. Тобто не варто переживати. Я не знаю, дивлюсь багато роликів, які вже, ну, вони сразу накрилися, ці TATALIKEN. Я не знаю, я сам переживаю, щоб він не накрився. Там у мене відео є, було вже, я вже його замкнув. Але, слава Богу, що спрацювали предохранителі. Він шумний. Оцей вентилятор робить постійно, але він за чотири години, ну, взагалі ніяк не нагрівся. Працює оцей, бачите, така штуковина, отакий котел. Я підключаю в котел і підключаю цю розетку. В розетку вилка-вилка. Там у мене є відео, подивитись. Е, і що ще? Провода я не міняв на цій штуці. Єдине, що я тут робив, це коли міняв предохранитель, коли я клеми, я був клеми перепутав на цьому акумуляторі. І, ну, звісно, воно бахнуло. Я думав, що я спалив, але ні, спрацювали предохранителі. Тобто, ну, цим TATALIKEN я якби задоволений. Що я в ньому робив? Я в ньому внутрі, оця ось штуку я попідтягував е, клеми. Бо вони, якщо чесно кажучи, вони, ну, просто По, по, були роз, розжаті. Я взяв болтики, хорошо попідтягував, щоб було гарне соєдинення. По проводам я не знаю. Оце я ще тут треба буде підтягнути, я здавлю. Бо я не це ніяк не, не все забуваю. Провода не гріються, не знаю, їх вистачає. Якщо є рекомендація, у мене зараз TATALIKEN три тисячі п'ятсот. Може, з нього провода, ну там товсті кабеля, я не знаю, посовітуйте. Є смисл міняти товсті кабеля чи... Ну, вони не гріються і цих може достатньо. Щось я не пам'ятаю. Дивіться, по відео я дивився. В ньому, коротше говоря, на холостому ходу він нуль цілих сім десятих ампера розходує. Вчора був акумулятор заряджений, дванадцять і п'ять, по-моєму, був. Як успів, дванадцять і п'ять вольт я підключив, чи, ну, дванадцять і п'ять з копійками, дванадцять і п'ять вольт. Я підключив його був до цього ротора, до преобразователя, і він чотири години проробив, коли я його виключив, на акумуляторі було дванадцять і два. Тобто він мог ще спокійно працювати. Я думаю, на годин шість його спокійно хватить на котел і на всю цю фігню. Сьогодні, звісно, я ну, зарядив, але зараз заміряємо, не пам'ятаю, повністю я чи не повністю зарядив. Зараз заміряємо, бо світло вже виключили, бо до ночі я вчора дванадцять включили, там я час, годину ще посидів, підзарядив його і бросив. Ця штука, ну, заряджає швидко, я не знаю, звісно, акумулятор не повністю висаджує, але за чотири години я його зарядив, считаю, дванадцять часов я включив, і пів другого я виключив, і утром я ось шість включив, тобто десь дві з половиною години, і він його дозаряджає. Зараз продемонструю, зараз підключимо клеми, подивимось. Ну, дивіться, бачите, це воно показує. Це таке ставлю заряд дванадцять і п'ять вольта. Ну, я його утром вже включав, я тільки зарядки зняв, бо всі збирались на роботу, я включив, що він пропрацював. Тобто я дуже навіть думаю, що я не повністю його зарядив. Дивіться, показує дванадцять і п'ять. Зараз я включу тестер, через тестер, побачимо. Зараз проклацується, дивіться тепер. Гоп, стоп, получає дванадцять і п'ять, ви бачили, як бреше? І дивіться, скільки тут на тестері. дванадцять шістдесят чотири. Тобто десь він тіряє, півтора вольта тіряє, я не знаю. Оце, бачите, оце, що, <clears throat> оце, да, оце бреше. Так що ця зарядочка прибрехує. дванадцять і п'ять. Показує ще раз. дванадцять і п'ять вольта. На цьому показує дванадцять шістдесят три. І, але можна було ще, я не дозарядив, можна було ще прогнати його <clears throat> маленькою зарядкочкою. Я коли заряджаю ще в кінці оце на нуль вісім ставлю, коли є час. Він просто, ну, взагалі супер. І завжди я слухаю, ну він не булькотить нічого. На оцій зарядці під кінець він потрохи починає, е, якщо ухо прикласти, там чуть-чуть якісь бульбочки йдуть. Ну, коротше, я, я, я дивлюсь за ним і контролюю. Бачите, дванадцять шістдесят три.
Так, друзі, то ось така фішка. Е, що, що ще вам таке сказати? Я скажу, що оця штука, то, що треба, котел, телевізор і лампочка, бо вчора малий уроки вчив, мої телевізор дивилися. Взагалі нарікань нема, питань нема. Дуже чудова штука. Так що, так, я не знаю, <clears throat> є там, коротше говоря, може покраще, то е, може в них там ка пе де покраще, або е, розходне місце. Ну тут вентилятор, звісно, зараза, він дуже шумний, він сразу включається і сразу працює, із-за цього теж. Але я, я рахую за такі гроші за тридцять доларів, тоді я брав вообще там за тисячу гривень, ну це було ще в началі війни, тоді це, ну, копійки. Звісно, ждав я його довго. Включаю я його, підключаю до цих клем красна, чорна. Дуже обережно, бо був перепутав, там мене подивитись відео. Відео він бахнув, завоняло, відкрив, але слава Богу, два предохранителя по сорок ампер, я просто поміняв і все, там є в мене відео, глянете. Тобто він от клем сразу там бахає, це, це, це дуже гарно, що він так спрацьовує. Коли акумулятор слабий, він просто, е, мінус, коли акумулятор слабий, він просто, виходить, виключається і питається знову запустити. Це, звісно, треба, щоб він виключився і все. Є такі, що включається і все. А він питається включити, виключити. Я підключаю клеми до А К Б, включаю його, він пару секунд проробив, вирівнявся, і потім тільки тоді включаю вилку, бо якщо сразу включити, він питається сразу запустити, він не, не сразу запускається, бо є такі, я дивився відео, що сразу запускається. Але я включив, він проробив пару секунд, потім включив. Тож, друзі, якщо будуть якісь доповнення, то напишіть. Там вже відео цих багато, всі люди знімають, всі друг другу діляться цими фішками, але я задоволений цим. Я, звісно, боюсь, щоб не Бог зробив, бо в мене три з половиною тисячі ватт є, але там така махіна здорова, і два вентилятора, то він взагалі буде жрати. Ну, той запускає пилісос і холодильник йому по барабану. Друзі, так що я цим Таталікеном тисяча шістсот, хай тут не тисяча шістсот, а тисяча шістсот, я задоволений. дванадцятивольтовим. Чудова машина, чудово працює, коротше говоря. чотири-п'ять годин просто, ну, чотири години позавчора було, взагалі там п'ять, п'ять годин він тримав. Ну, не було ніяких питань. Да, акумулятор чуть побільше просів, там до, до дванадцяти я його посадив, а це осталося чотири години, дванадцять і два мене показувало. Так що, як тільки світло включилось, я кидаю цю зарядочку, і вона дуже гарно, значить, тут п'ять, п'ять амперна. Якщо я виставляю режим старт-стоп, це режим, тут шість двадцять два. Ну, швидко заряджає. Так що я задоволений, звісно, бігаєш, контролюєш, але краще так. Зато ми зі світлом і без питань, і тепло. Так що, друзі, я вам дякую. Продивіться, доповніть мені і напишіть. Всім пока. Давайте удачки, бережіть себе і експериментуйте. Пока.